Зброя в наших руках для захисту, в руках рашистів для вбивств. За кожного нашого полеглого захисника поляже десяток російських. Українці – нація несамовитих воїнів, які до останнього захищатимуть свій дім. В цьому наша перевага. Кременчуцькі новини в ефірі на календарі п'ятнадцяте вересня, і ми починаємо. У Полтавській обласній прокуратурі відбулося виїзне засідання тимчасової слідчої комісії щодо справи про вбивство міського голови Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка. Про роботу Т С К та сьогоднішнє засідання дізнайтеся далі. Розгляд справи про вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка затягнувся на довгі вісім років. Це вкотре демонструє недосконалість та бездіяльність судової системи, яка потребує рішучих змін. Сьогодні у Полтавській обласній прокуратурі відбулося виїзне засідання тимчасової слідчої комісії, яку створила Верховна Рада України, аби розібратися у проблемі нерозкриття цієї справи. Народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, що головне завдання сьогоднішнього засідання – зрозуміти, чи задіяні у справі зловживання.
Головна задача сьогоднішньої Т С К – це тимчасова слідча, слідча комісія по вбивству Бабаєва і судді Лободенка, це зрозуміти, чому сьогодні безпрецедентне, таке безпрецедентне затягування справи. Ми поспілкувалися з суддями, позадавали питання, намітили план дій, запитів. Тому ми думаємо, що це не останнє засідання виїзне.
Аби остаточно розібратися у справі, було прийнято рішення продовжити роботу тимчасової слідчої комісії ще на шість місяців.
Наше завдання перше – це встановити істину, а друге – зрозуміти, чому так довго суди Полтавської області розглядають цю справу, бо вона може ввійти в історію тим, що вже всі суди Полтавської області мали цю справу на розгляді, але логічного завершення, тобто вироку, немає. Наше завдання на цьому прикладу внести зміни в законодавство України, щоб таких випадків не було в майбутньому.
Т С К плідно працює над пришвидшенням розгляду цієї справи, аби правосуддя нарешті зіграло свою роль.
Хочу подякувати всім учасникам засідання. Саме чому подякувати? Тому що така резонансна справа, повірте мені, вона, дякуючи таким людям, які глибоко в цьому процесі займаються нею, вона на сьогоднішній день ще розслідується. Дуже конструктивно було почути і вникнути в той матеріал, який напрацьований роками.
Справа про вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка розглядається вже вісім років. Це, по факту, найдовший розгляд справи у Полтавській області. Саме тому тимчасова слідча комісія поставила на меті внести зміни до законодавства, які допоможуть уникнути таких ситуацій у майбутньому. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Незабаром зима, тож кременчужани мають подбати про тепло у власних домівках. Мешканці будинків вісімдесят чотири та вісімдесят шість по проспекту Свободи одні з перших в місті переходять на індивідуальне опалення. Вони вже мають у власних помешканнях котли, завдяки яким будуть в теплі у холодну пору року.
Незабаром зима. Уряд попереджає, що температура в оселях буде набагато нижчою, ніж зазвичай. Тож кременчужани починають піклуватися про тепло у власних домівках. Мешканці будинків вісімдесят чотири та вісімдесят шість по проспекту Свободи одні з перших зайнялись питанням щодо переходу на індивідуальне опалення. Першочергово написали звернення до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. За дорученням міського голови Віталія Малецького фахівці департаменту житлово-комунального господарства провели зустріч із мешканцями будинку, роз'яснили їм способи встановлення індивідуального опалення та розробили покрокову інструкцію.
Лічильник є, індивідуальний котел можна придбати і встановити. І тому ми вирішили йти тим шляхом. В березні ми написали листа, і якраз проводили ці зустрічі у Ж К Х, провели загальні збори, протокол склали, передали в Ж К Х, пройшли комісію, було рішення міськвиконкому, далі підключили міськгаз, замовили проєкт. І далі все по плану.
Індивідуальне опалення в квартирі – це система опалення, яка встановлена у вашому житлі та повністю знаходиться під вашим контролем. Тільки ви вирішуєте, коли її вмикати та яка буде температура в приміщенні.
Кожен вибирав, хто двоконтурний котел, це одночасно використовується котел і для гарячої води, і для опалення. Хто пішов шляхом одноконтурного котла, тільки для опалення. Коли хто захоче, той включає. Скільки хто напалить, стільки і буде. Ми до опалювального сезону готові.
Володимир, мешканець будинку, запевняє, в індивідуальному опаленні є свої плюси.
Раніше платили по тарифу, платили одним людям в центрі будинку було жарко, іншим людям, сусідам, ті, які мають квартири в крайніх під'їздах, їм було прохолодніше, а платили всі однаково. Тому ті, кому прохолодніше, зараз можуть самі собі налаштовувати. Ті, хто в центральних під'їздах знаходяться, можуть трошки робити меншу температуру, за що цього буде значне заощадження. Кожен хазяїн заінтересований в певному заощадженні, тому ми довольні, дуже довольні в даному ефекті.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині волонтери розробили унікальну систему відеоспостереження за кордоном України та пересуванням ворога. Цей проєкт має символічну назву «Щит». Кременчуцькі новини дізналися, як працює система та наскільки вона допомагає українським військовим.
Це стріла, яка двадцять шість метрів видвигається у висоту на двох розтяжках. Це зараз там їх удосконалюють.
На Полтавщині розробили унікальний проєкт «Щит». Це сучасна система відеоспостереження, яка дозволяє слідкувати в режимі онлайн за порушенням кордонів України і переміщенням збройних формувань агресора в межах прикордонних зон. Нині проєкт успішно реалізовується і виконує своє пряме призначення – цілодобова допомога українським військовим у протистоянні з країною-загарбником. Активну участь у проєктуванні командного пункту бере депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко.
Із груди металолома, яка лежить на вулиці, плюс новий метал, який нам дає компанія «АВ Метал Груп» і Укргазвидобування, ми робимо такі вишки. Чим це гарна вишка? Тим, що вона автономна на сонячних панелях, близько двох неділь працює без перезаряду. Вона обладнана інтернетом, камерою, пунктом спостереження і повністю вона служить там, де взагалі нема мобільного зв'язку, де нема електроенергії. Вона привозиться, монтується, дуже швидко розкладається і далі з двадцяти шести метрів дає повний огляд для того, щоб працювали там системи, камери, координати і таке інше.
Основним принципом роботи мобільних веж відеоспостереження є їхня автономність і можливість встановлення у будь-якому місці. Працюють вони за допомогою власної електроенергії від сонячних панелей і інтернет-забезпечення, що дає можливість створення широкого поля зору. А вся отримана інформація одразу потрапляє до українських військових.
Така як машина ОЦ, на вісімдесяти метрах кабелем витягується екран і туди все записується, інформація, чоловік в окопі може дивитися. Передавати інформацію може через захищений канал інтернет.
Розробники діляться, що реалізація проєкту стала можливою завдяки активній допомозі з боку народних депутатів України Юрія Шаповалова та Ігоря Молотка. Наразі вже активно працюють більше п'ятдесяти об'єктів відеоспостереження. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Молодіжний парламент Кременчука – місце для творчості та реалізації своїх ідей. Сьогодні діти разом з волонтерами створювали пандочку з помпонів. Деталі в наступному сюжеті.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука волонтери провели творче заняття для найменших. Малюки виготовляли пандочок з помпонів.
Еще хочу.
Еще надо делать, да?
Еще хочу пандочку. Папа помогает.
Скажи, брату нравится.
Брату нравится.
Тобі сподобалось?
Да.
А що ти робив сьогодні? Покажи, що ти робив.
Миску.
Для батьків дуже важливо, щоб їхня дитина навіть в умовах війни розвивалася, займалася творчістю та спілкувалася з однолітками. Тому вони з певненістю заповнюють анкети для участі у майстер-класах.
Нам дуже сподобалося на майстер-класі. Будемо очікувати ще запрошення, з радістю будемо приходити.
Ми вже ходимо із сином, ходимо із дочкою, ходимо, нам подобається, розвивається. І рисуємо, і шиємо, і вирізаємо, тобто допомагаємо.
Для волонтерів такий час найкращою винагородою дитячі посмішки. Саме це надихає їх створювати щось нове та продовжувати свою діяльність.
Сьогодні ми проводили майстер-клас з найменшими дітками з числа В П О. Ми робили з ними пандочку. Даний майстер-клас проводиться в межах проєкту «Територія дружня до дітей та молоді». Даний проєкт, він реалізовується за підтримки банку ідеї два нуль «Молодій», також за підтримки фонду ООН та Молодвіж-центру. Даний проєкт проводиться в офісі молодіжного парламенту Кременчука за адресою Шевченка, дев'ятнадцять дріб три.
Після перегляду сюжету не забудьте зайти на сторінку молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах та знайти для себе та дитини цікавий майстер-клас. Артем Ребров, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Художня гімнастика – одна з найбільш видовищних, а також складних олімпійських видів спорту. У Кременчуці цей вид спорту користується неабияким попитом. Через воєнні дії в країні вихованці спортивної школи номер один вимушені займатися онлайн. Проте мріють повернутися у рідну спортивну залу.
Танець, пластичні рухи, махи ногами, стрибки та інші елементи, які супроводжуються музикою. Все це поєднує в собі художня гімнастика. Найголовніша складова танцю – естетична, тому художню гімнастику впевнено можна називати мистецтвом, а не лише спортом. Цей вид спорту – один з найбільш видовищних, а також складних олімпійських видів спорту. У спортивній школі номер один художня гімнастика користується неабияким попитом. Навіть в умовах воєнних дій керівники знайшли спосіб займатися з дітьми та розвивати їхні здібності.
Ми наразі тренуємося онлайн. У зв'язку з воєнними діями окупантів наші гімнастки роз'їхалися по всьому світу. Це Німеччина, Великобританія, Італія, Америка, Польща. Мені як тренеру важко, бо у мене немає змоги їм допомогти. Я можу з ними тільки розмовляти, я можу їх тільки бачити, я можу підказати, але я не можу виправити їх.
Але ці складнощі не заважають тренерам виховувати справжніх чемпіонів. Зовсім скоро відбудеться чемпіонат України з художньої гімнастики, де кременчуцькі спортсменки демонструватимуть свої напрацьовані здібності.
Вони готуються зараз онлайн, це важко, бо у них не, немає стелі, куди кинути той же обруч.
той же м'яч. Але ми їх підтримуємо і впевнені, що у них все вийде.
Наразі вихованці спортивної школи знаходяться у різних куточках світу, але всіх їх об'єднує одне – любов до художньої гімнастики та очікування на повернення до рідної спортивної зали.
Я займаюся гімнастикою вже четвертий рік, але в цьому році в мою країну прийшла війна і все змінилося. Я дуже сумую за тренуваннями в спортивному залі.
Я дуже хочу піти в спортивний зал, щоб мене тренер виправляв.
Мені дуже подобається тренуватися, але тільки мені дуже хочеться, щоб ми тренувалися не по онлайн, а по-живому.
Спорт – це моє життя. Я дуже сумую за гімнастикою, а в квартирі мало місця, щоб займатися. Я дуже хочу, щоб тренування повернулося.
Художня гімнастика допомагає виховувати силу характеру і зміцнити здоров'я. Тренери та діти відділення художньої гімнастики з нетерпінням чекають перемогу.
Їм дуже не вистачає залу, їм дуже не вистачає тренера, спілкування. Але це найкращі діти у світі. Вони звикли до всього, вони дуже швидко підлаштовуються під умови. І ми всі разом чекаємо на перемогу. Ми віримо у наших героїв, ми віримо в Україну, що у нас все буде добре. Ми за мир.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року студенти Стенфордського університету зареєстрували доменне ім'я гугл крапка ком. Відтоді ця платформа для пошуку стала найпопулярнішою у світі. Цікавинки про Google знають наші журналісти.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке Google?
Google знаю.
Знаєте?
Ну так, чула. Сама не працюю з ним.
Google – це математичний термін, означає десять у сотому ступені. Колись саме це слово неправильно вимовив один із засновників найбільшої пошукової системи. Ларі Пейдж та Сергій Брін, на той момент ще двадцятичотирьохрічні студенти Стенфордського університету, зареєстрували доменне ім'я google крапка ком п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ставлення до цієї пошукової системи різне.
Но реклама это преобладает у них. Я понимаю, что они там миллиарды долларов зарабатывают на этом. Но, ребята, вы извините, надо и контент показывать.
Якщо є питання там ремонт чогось або щось полагодити, там битову техніку, там іще, або ще щось, це допомагає дуже.
При цьому кожну хвилину Google виконує два мільйони пошукових запитів, шістнадцять відсотків від усіх запитань вводяться вперше. Пошукова система обслуговує понад чотири з половиною мільярди користувачів в ста шістдесяти країнах світу, які говорять на ста двадцяти трьох мовах. На честь дня народження Google поділимося з вами цікавими пасхалками від цієї мережі.
Відкрийте в браузері пошукову систему Google і введіть Ask You. Уся сторінка трохи скоситься набік, але, на жаль, цей ефект діє тільки на сторінці пошуку. Якщо написати в пошуку собака або кіт, то справа з'явиться іконка лапки. При її натисканні лапка тварини наслідить на вашому екрані. Для того, щоб побачити Бетмена, введіть у пошук «Бет-сигнал». Праворуч з'явиться прожектор із кажаном. Натисніть на нього, і на екрані ефектно з'явиться Бетмен. Бажаєте розбити стартову сторінку Google і розкидати її складові частини? Вбийте в пошуковій системі Google Gravity. Більше цікавинок ви знайдете на сайті ай ем ел джі о джі. Гугліть своє задоволення. Артем Ребров, Вікторія Максимович, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Україна кожного дня стає все ближче до перемоги. Збройні сили України демонструють неймовірну витривалість та повертають назад все більше окупованих територій. Перемога вже близько. Залишилось лише боротись далі. Наснаги нам та зе ес у. Слава Україні!